Зараз будуть мутанти.
Я мутантів не боюсь.
Я йду в темпу.
Давай, пробіжимося 100 метрів. Хватить на сьогодні.
Написали Варта, у вас відвідувач анонімно. Спетляв в сторону цього, в сторону села. Десь по йолкам.
По-моєму, в нього була оранжева пов'язка.
This is the future. Evolution. This is the future. Evolution.
Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Серйозно.
Погнали!